Рік глобальних потрясінь та вибухонебезпечний рік для демократії. Здається, ми могли би це сказати і про дві тисячі двадцять третій, але такі оцінки майбутньому дві тисячі двадцять четвертому дає видання The New York Times. Вирішальним і для України його вже встигли назвати і українські посадовці, і західні лідери, як от президент Чехії Петр Павел. Це не дивно, адже може змінитися влада у наших ключових країнах-союзницях, що позначиться і на підтримці України, а отже і на полі бою. США нині на порозі одного із найбільш критичних передвиборчих періодів у сучасній історії. Там до влади може повернутися Дональд Трамп, а вибори до Європарламенту, імовірно, зафіксують зростання ультраправих сил. Це тривожні сигнали для України. Головне, що треба знати про дві тисячі двадцять четвертий у світі – це рік виборів, які будуть відбуватися майже на всіх континентах. Наступного разу щось подібне ми побачимо не раніше, ніж через двадцять років. Найбільша демократія світу Індія вирішить, чи стане її влада ще більш релігійною. Грузія може позбутися впливу проросійської грузинської мрії. Вибори у Тайвані визначать його подальші відносини із Китаєм, а в Мексиці вперше президентом може стати жінка. До речі, якщо поглянути на підбірки найголовніших виборів року у західних медіа, всюди згадується і Україна. Однак в умовах воєнного стану голосування за президента і парламент відбутися не може. Але поговоримо докладніше про головні вибори та інші події наступного року, які безпосередньо впливатимуть на Україну. Спершу про очікування найближчих місяців. Наприкінці року в Україні не безпідставно з'явилися хвилювання щодо того, якою буде подальша збройна і фінансова підтримка країни у війні з боку ключових союзників Сполучених Штатів та Європейського Союзу. До кінця цього року Україна хотіла отримати понад шістдесят мільярдів доларів від США та п'ятдесят мільярдів євро від Європейського Союзу. Проте американські сенатори, хоч і пішли на різдвяні канікули пізніше, так і не домовилися про законопроект про надання допомоги Україні. Каменем спотикання стало фінансування жорсткої міграційної політики та зміцнення кордону з Мексикою, яке республіканці наполягають включити у цей же пакет. Повернутися до голосування Конгрес має уже на початку січня, каже пані посол України в США Оксана Маркарова.
Республіканці у Конгресі хочуть зробити Путіну найбільший подарунок, на який він лише міг сподіватися, і начхати на наше глобальне лідерство не лише щодо України, а загалом. Ми не можемо дозволити Путіну перемогти. Це наші найважливіші національні інтереси і міжнародні інтереси усіх наших друзів.
А у лютому Євросоюз на саміті Європейської комісії має домовитися про передачу Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги у межах програми Ukraine Facility. Йдеться про чотирирічну програму бюджетної підтримки. Раніше на грудневому саміті Європейської ради ці кошти для Києва заблокував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Політичне рішення решти країн-членів Є С уже є. Залишилося переконати Угорщину або ж знайти, як обійти її вето. Наприклад, шляхом угод про надання коштів кожною країною окремо, а не через механізми Є С.
Кульмінацією виборчого року, безсумнівно, будуть президентські вибори у США, ключовій країні-союзниці України, заплановані на п'яте листопада. Поки все виглядає так, що основний двобій буде, як і у дві тисячі двадцятому, між Джо Байденом, чинним президентом, та Дональдом Трампом, колишнім. Попередні опитування The New York Times і Сієнського коледжу свідчать, що Трамп перемагає у п'яти із шести ключових штатів США і, схоже, зможе повернутися у президентське крісло, якщо йому не завадить Верховний суд. Суд Колорадо наприкінці грудня заборонив Трампу балотуватися у цьому штаті через імовірну причетність до атаки на Конгрес США. Загалом у різних судах Сполучених Штатів проти екс-президента висунуто уже дев'яносто одне обвинувачення. Байден тим часом користується перевагою свого становища для передвиборчої кампанії, може підкріпити свою агітацію здобутками свого президентського терміну. Однак є й інший бік медалі. За Трампа не було повномасштабного вторгнення в Україну, нападу Хамас на Ізраїль, стрімкої інфляції і хаотичного виведення військ з Афганістану.
Нашим найпершим завданням, коли ми повернемося до Білого дому, буде відновлення миру силою. Усі чотири роки я зумів гарантувати безпеку Америці, безпеку Ізраїлю, безпеку Україні. Про це не говорили, однак я гарантував безпеку усьому світові.
Плюс Байдену ще неодноразово нагадують про його солідний вік, який може завадити керувати державою. А ще тринадцятого грудня Палата представників проголосувала за офіційний дозвіл на розслідування щодо імпічменту Байдена, попри брак доказів. Політична турбулентність у Сполучених Штатах у передвиборчий період не дуже хороший знак для України. Та з іншого боку, поки при владі адміністрація Байдена, приводів турбуватися менше. А ось Трамп, який обіцяв закінчити війну між Росією та Україною і заявляв, що Україні доведеться відмовитися від частини території на користь Росії, схоже, може зробити питання України токсичним у своїй кампанії. Тим паче, що у оточенні Трампа є ще більш радикальні противники допомоги Україні, ніж він сам. Ще одні важливі вибори до Європейського парламенту у червні. За цією інституцією останнє слово у виборі нового президента Європейської комісії, яка має вплив на ключові рішення щодо євроінтеграції України. А ще Європарламент може виступити із політичними резолюціями, які мають велику вагу. Наприклад, у листопаді минулого року європарламентарі визнали Росію державою-спонсором тероризму. Посилення яких сил у Європарламенті Україні варто остерігатися. Погляньмо, як його партія голосує за ключові питання по Україні. Наприклад, за надання Україні та Молдові статусу кандидата на вступ до Є С у червні двадцять другого року найбільше голосували «Зелені», Європейський вільний альянс, а найменше – ультраправа група «Ідентичність та демократія». Власне, посилення ультраправих – тренд, який ми вже бачили на виборах до Європарламенту у дві тисячі дев'ятнадцятому, а у дві тисячі двадцять третьому в окремих країнах Є С, як от в Нідерландах. Питання у тім, чи він продовжиться. Ультраправі часто є противниками потужної допомоги Україні, однак не завжди. Згадаймо лише прем'єрку Італії Джорджу Мелоні.
Perché se noi ci fermiamo, noi consentiamo, adesso le cose vanno chiamate con il loro nome, se noi ci fermiamo, Noi consentiamo l'invasione dell'Ucraina. Ora, io non sono così ipocrita da scambiare eh, una invasione con la parola pace.
А ще те, що консервативні неліберальні сили не завжди перемагають, як це і сталося у Польщі та Іспанії цьогоріч. Ще одні вибори, які складно згадувати без лапок, президентські в Росії. Вони перші після того, як Володимир Путін ухвалив поправки до Конституції, які дозволяють йому балотуватися на переобрання ще щонайменше двічі. Дуже складно уявити, що хтось може реально скласти конкуренцію Путіну у його претензіях на черговий строк президентства. Війна проти України швидше за все буде центральною темою передвиборчої кампанії Путіна. Тож не дивно, що він оголосив про намір балотуватися на новий президентський термін на урочистостях в Кремлі якраз у спілкуванні з бойовиками так званої Д Н Р та матерями російських військових.
Вы наш президент, вы наш главнокомандующий.
И все мы, и все мы за Россию, и мы все за Россию. В разное время у меня были разные мысли по этому поводу. Но я понимаю, сегодня, наверное, по-другому нельзя. Так что буду баллотироваться на должность президента России.
Мы надеемся.
Але що справді важливо для України, голосування на президентських виборах в Росії відбудеться не лише на її території, а й всупереч міжнародному праву на окупованих територіях України, в окупованому українському Криму та окупованих частинах Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської областей. Про те, як це буде, ми вже детально розповідали у нашому окремому відео. У дві тисячі двадцять четвертому році можлива ще одна зміна, яка теж може позначитися на позиції щодо підтримки України. Чинний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг каже, що не буде вчетверте продовжувати свій мандат перебування на посаді, отже, у жовтні його має хтось замінити. Серед ймовірних кандидатів лунало багато імен, і насамперед на цю посаду шукали жінку, адже за сімдесят п'ять років існування НАТО його ще ніколи не очолювала жінка. Розглядали кандидатури і екс-президентки Литви Далі Грибаускайте, і колишньої президентки Естонії Керсті Кальюлайд, навіть чинних політиків прем'єрки Данії Метте Фредеріксен або Естонії Каї Каллас. Усі вони із чіткою проукраїнською позицією. Однак в останні місяці усе частіше обговорюють іншу кандидатуру – прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Він якраз іде зі своєї посади після цьогорічних виборів. Рютте вважають гарним варіантом, адже він уже має досвід взаємодії із Дональдом Трампом, який може знову прийти до влади і пробувати дестабілізувати альянс. У нього налагоджені відносини із Туреччиною і Угорщиною, найпроблемнішими членами НАТО, а східноєвропейські країни симпатизують Рютте через рішучу підтримку України. Нідерланди – одна із країн-очільниць так званої коаліції винищувачів для України.
До речі, ймовірно, наступного року Україна почує більше визначеності щодо своїх амбіцій вступу до НАТО. У липні на ювілейному саміті Альянсу у Вашингтоні Київ прагне отримати запрошення до НАТО, якого не почув цього року у Вільнюсі. Будуть новини щодо європейської інтеграції та реального початку переговорів про вступ до Є С. Зокрема, у березні буде новий проміжний звіт Єврокомісії з оцінкою виконання Україною усіх вимог і, ймовірно, з рекомендацією про затвердження рамки переговорів. У дві тисячі двадцять четвертому нам доведеться стежити і за самітом БРІКС, де Росія, яка буде головувати на форумі, намагатиметься просувати свій політичний порядок денний, і, звісно, за Олімпійськими іграми у Парижі, де російським та білоруським спортсменам дозволили брати участь під нейтральним прапором, і Україна ще визначається, як на це реагувати. Які події двадцять четвертого року найбільше турбують вас? Пишіть нам у коментарі і не забудьте в новому році стежити за новими поясненнями про міжнародні події і нашими репортажами з-за кордону на каналі Суспільне новини.